Усім привіт!
Усім привіт!
Приготуйтесь до вибуху сміху та креативу.
Адже зараз ми вам розкажемо, як грати в гру «Відпадні мемчики».
Відпадні мемчики – це розважальна гра для компанії з найсмішнішими мемами.
Тут немає обмежень, головне ваша уява, гумор і бажання весело провести час.
Підготуємось до гри. У грі є картки з мемами та картки з текстами. Перед початком добре їх перетасуйте. Кожен гравець отримує 8 карт з мемами, залишок колоди покладіть карткою вниз. Картки з текстом покладіть догори і оберіть, хто з вас буде суддею. Кожного раунду ця роль передається. Ціль гри – зібрати якомога більше мемів переможців, тобто балів.
Той, у кого в кінці гри буде найбільше вдалих мемів, стає переможцем. Суддя, якого ви обрали, витягує картку з текстом і зачитує його вголос. Інші гравці дивляться свої картки з мемами і обирають той, який, на їхню думку, найсмішніше або найоригінальніше доповнить цю ситуацію.
Далі суддя вирішує, чий варіант найсмішніший, і віддає цьому гравцеві картку з текстом, яка приносить йому 1 бал. А мемчики на столі скидаємо у відбій.
Після кожного раунду додавайте собі одну картку з колоди, щоб завжди мати 8 мемів.
Переможець раунду стає суддею і наступним, хто викладає картку з текстом.
Якщо жоден мемчик не підходить, кожен гравець має право замінити свої меми двічі за гру. Просто скиньте картки у відбій і візьміть нові з колоди.
Якщо колода з мемами закінчується, просто перемішайте відбій та продовжуйте грати.
Гра триває, доки не закінчаться картки з текстом.
А перемагає той, хто отримав найбільше балів.
Тепер ви знаєте, як грати у відпадні мемчики.
Бажаємо, щоб ваші меми підходили до ситуації. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І пишіть в коментарях, які найсмішніші варіанти у вас вийшли.
До нових зустрічей!